Він бачив все, як прямо на нього йде танк, як побратима розриває на шматки, той жах, коли криє кабами, і звук такий, що потім кілька днів ти нічого не чуєш. Коли засипає в окопі так, що опиняєшся наче в могилі. Коли через контузію не можеш згадати ім'я своєї дитини. Коли приходиш до тями, а у тебе немає ніг. Коли прокидаєшся від власного страшного крику. Коли побратим просить його пристрілити, бо розуміє, що це кінець. Коли відчуваєш повну безглуздість цього життя, а після цього ще важче випробування – Центр реабілітації військових ЗСУ. Перезавантаження може допомогти позбавитись цих спогадів, але його потрібно запустити в роботу. Залишилося ще трохи. Прошу задонатити на перезавантаження. Карта повністю підзвітна, зареєстрована в Держреєстрі.